Доброго дня, шановні семикласники! Тема сьогоднішнього нашого уроку – масова частка елемента в речовині. Запишіть, будь ласка, тему в робочий зошит. Наша мета на сьогоднішньому уроці – закріпити знання про хімічні формули, вміння обчислювати відносно молекулярну масу речовини, також використати знання з математики для обчислення масової частки елемента в складі речовини та навчитися обчислювати масову частку елемента та використовувати поняття масова частка. Ми з вами з попередніх уроків знаємо, що хімічна формула показує нам якісний та кількісний склад речовини. Знаючи, з яких елементів і в якій кількості атомів складається та чи інша речовина, ми з вами можемо обчислювати відносну молекулярну масу. Для цього ми з вами використовували умовне позначення відносної молекулярної маси, ми позначали її як ем ер, і, відповідно, додаючи суму відносних атомних мас елементів з урахуванням кількості атомів, ми могли обчислити відносну молекулярну масу. Ми пам'ятаємо, що відносна молекулярна маса, вона не має розмірності, тобто ні в грамах, ні в кілограмах ми її не визначали, це було просто число. Знаючи відносну молекулярну масу будь-якої речовини, ми можемо також з вами навчитися обраховувати відносну масову частку, яка припадає на кожен елемент у складі цієї речовини. От сьогодні ми це і навчимося з вами робити. Отже, що таке <coughs> відносна масова частка? Запишіть також це визначення в зошит. Масова частка елемента в речовині – це величина, що визначається відношенням маси, яка припадає на кожен елемент, до маси всієї речовини. Знову ж таки, масова частка, вона позначається літерою W, читається як W, виражається вона в відсотках або просто числом у частках цілого. Спосіб обчислення скритий у ось цій формулі, яку ми бачимо. Масова частка W дорівнює добутку кількості атомів елемента помноженого на відносну атомну масу елемента та поділеного на відносну молекулярну масу речовини. В деяких випадках в цій формулі з'являється ще запис домножити на сто відсотків. Це якщо нам треба виразити масову частку у відсотках. Тоді ось цю формулу ми ще домножаємо з вами на сто. Отже, цю формулу треба записати в зошит та запам'ятати для того, щоб використовувати в майбутніх обчисленнях. Масова частка, вона, знову ж таки, безрозмірна фізична величина. Якщо ми використовуємо просто відносну атомну масу, вона не має розмірності. Ми використовуємо відносну молекулярну масу, теж не має розмірності, то відповідно, що і в результаті ми з вами отримаємо е, тільки число, яке буде частиною від е, ста, наприклад, да? Або буде виражатися десятковим дробом. Якщо ж ми з вами додамо у формулі е, відсотки, то відповідно відповідь ми маємо зазначити у відсотках. Наприклад, масова частка там певного елемента в речовині становить двадцять сім відсотків. Ну і знаючи формулу, знаючи, що таке відносна е, масова частка, ми з вами вчимося розв'язувати задачі. Отже, задача номер один полягає умова її в наступному. Треба обчислити масову частку алюмінію у глиноземі, формула якого алюміній два О три. Глинозем – це така природна копалина. Що нам треба зробити для цього, щоб розв'язати цю задачу? Ну, по-перше, нам треба скласти скорочену умову. Так як у фізиці, в хімії також цей запис є обов'язковим. Ми з вами записуємо, що нам дано, а дано нам тільки формула глинозему, тільки формула речовини, яку ми будемо, масову частку, яку ми будемо обраховувати. Отже, <coughs> там, де дано, ми з вами записали формулу алюміній два О три. Знайти нам потрібно масову частку W алюмінію у складі цієї речовини. Так? Навіть математично ви можете зрозуміти, що для того, щоб розрахувати масову частку, нам треба масу всього алюмінію поділити на масу всієї речовини. Отже, в розв'язуванні, далі ми записуємо розв'язування. Перший крок – це ми обчислюємо відносну молекулярну масу е, всього глинозему, формула якого алюміній два О три.
Для цього ми бачимо, що е, у нас два атоми алюмінію, ми множимо на відносну атомну масу алюмінію, тобто два множимо на е, е, двадцять сім, та додаємо масу трьох атомів оксигену, три помножити на шістнадцять. В результаті ми отримуємо відповідь сто два. Це наша відносна молекулярна маса. Наступна дія, ми використовуємо нашу формулу W дорівнює N помножити на А Р елемента і поділити на М Р всієї речовини. Ми шукаємо алюміній, масову частку алюмінія, тому ми повинні, ось тут оце число п'ятдесят чотири, це два помножити на двадцять сім, бо в нас, повторюю, два атоми алюмінію. Це число п'ятдесят чотири виходить, ділимо на відносну молекулярну масу сто два і у відповіді отримуємо, якщо числом десятковим дробом, то нуль цілих п'ятдесят три сотих, або ж, якщо ми домножаємо на сто відсотків, то це в нас виходить п'ятдесят три відсотки. І у відповіді ми зазначаємо відповідь, е, масова частка алюмінію п'ятдесят три відсотки. Ось такий розв'язок першої задачі. Ви його записуєте в зошит, будь ласка. Друга задача. Визначити, яку масу алюмінію можна добути з глинозему масою двісті тисяч тонн, якщо відомо, що масова частка алюмінію в глиноземі становить п'ятдесят три відсотки. Тут задача трішки складніша, ми її проаналізуємо. У нас знову ж таки дано глинозем, формулу якого ми вже знаємо з попередньої задачі, алюміній два О три. Нам відомо, що масова частка алюмінію становить п'ятдесят три відсотки, це ми також порахували в попередній задачі. А тепер нам треба визначити, яку масу алюмінію можна добути із двохсот тисяч тонн оцієї корисної копалини. Записуємо знову ж таки скорочену умову. Дано. Маса глинозему двісті тисяч тонн. Масова частка алюмінію W алюмінію п'ятдесят три відсотки або нуль цілих п'ятдесят три сотих. Знайти треба масу алюмінію. М маленьке позначається звичайна маса, так як і в фізиці. Розв'язування. Е, нам відомо, що е, якщо масова частка алюмінію у глиноземі п'ятдесят три відсотки, то це означає, що в одній тоні знаходиться нуль цілих п'ятдесят три сотих тони алюмінію. Так, це вибігає із цього запису про масову частку. Відповідно, у двохсот тисячах тонн у нас буде вміст алюмінію наступний. Треба двісті тисяч помножити на масову частку на нуль цілих п'ятдесят три. І ми отримаємо з вами відповідь сто шість тисяч тонн алюмінію. Це така маса алюмінію знаходиться у ось цій природній копалині. Теж задача з математичного боку простенька. І третя задача. Треба вивести формулу речовини, якщо відомо, що до її складу входить сульфур, масова частка якого становить сорок відсотків, і оксиген. Дивимося і записуємо скорочену умову. Ну, по-перше, нам дано масова частка сульфуру сорок відсотків. Нам дано другий елемент – це оксиген. Всього сказано, що два елементи у речовині. Другий елемент – це оксиген. А так як вся речовина будь-яка – це сто відсотків, то відповідно масова частка оксигену у цій формулі, у цій речовині буде становити шістдесят відсотків. Від ста відняли сорок. Далі ми з вами записуємо, е, формулу нам треба знайти. Ми позначаємо індекси біля сульфуру та оксигену як Х та Y. І тому наша формула має вигляд е, S X O Y. Знайти треба нам індекси для того, щоб встановити, яка ж буде формула. Е, далі ми діємо наступним чином. Ми можемо е, прийняти те, що число атомів у речовині, воно е, прямо пропорційне масовій частці елемента і обернено пропорційно відносній атомній масі. Тобто ми записуємо так. Е, відношення індексів сульфуру та оксигену Х та Y е, становить у нас е, відношення масової частки сульфура, поділеної до, а, на атомну масу сульфура, до масової частки оксигену, поділеної на атомну масу оксигену. У числах це має такий вигляд. сорок поділити на тридцять два, тридцять два – це відносна атомна маса сульфуру, відноситься до шістдесяти, поділених на шістнадцять. шістнадцять – це відносна атомна маса оксигену. Ми поділили ці числа і отримали відношення х до y як одна ціла двадцять п'ять сотих до три цілих сімдесят п'ять сотих. Але ж ми знаємо, що індекси це мають бути цілі числа, тобто тут не може бути дробових чисел. Що ж робити в такому випадку, коли в нас вийшло співвідношення дробове? Тоді ми знаходимо з вами найменше число, Це в нас одна ціла двадцять п'ять сотих. І по черзі ділимо кожне із знайдених на оце найменше число. Тобто е, здійснюємо такий запис. Х відноситься до y, як одна ціла двадцять п'ять сотих поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих, як найменше число, до три цілих сімдесят п'ять сотих поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих. Ну, зрозуміло, що при діленні числа саме на себе ми отримаємо одиничку, а три сімдесят п'ять поділити на один двадцять п'ять у нас вийде число три. Отже, формула, яку ми з вами отримаємо, матиме вигляд. Х у нас буде дорівнювати одиниці, тому ми е, ось тут біля сульфуру одиницю не пишемо, бо ми домовлялися, що одинички в формулах не записуємо. А y у нас буде рівний трьом, тому біля оксигену замість y ми запишемо е, індекс три. І формула наша, яка вийшла, матиме вигляд ес о три. Оце є відповідь на нашу задачу. Ми отримали формулу речовини складу ес о три. Ось такі задачі трапляються нам для розв'язку при пошуках і розв'язку масової частки елемента в речовині. Значить, ваше домашнє завдання буде опрацювати відповідний параграф та розв'язати кілька задач, які я розміщу у розділі завдання на Human. Якщо ви успішно з цим завданням справитеся, будь ласка, надсилайте його на Human. На цьому урок завершено. До побачення.